Мужицький кросовер 2018 року в синьому кольорі, це Ford Edge. Він у нас що американець, був мінімальний удар в задню праву частину, подушки в місці, безпека ціла. Авто має класний двигун, тут 3.5 V6 з газиком вже встановлений. Ще є на класній комплектація SEL. У нас безключовий доступ на усіх дверях, також зони утримання в полосі, чудовий чорний шкіряний салон з електрорегулюванням сидінь, авто, світло, також є лепестки, двохзонний клімат, підігріви сидінь, мультимедіа вже переведена з англійської мови, середній розхід палива в цьому авто 10-11 літрів по місту, також позаду дуже величезний ряд. Авто має пробіг всього 130 тисяч кілометрів. Взагалі, також у нього ще позаду є сервопривід. Також парктроніки задні, ще камера заднього огляду для вас встановлена, щоб вам було паркуватися зручнесенько на цьому величезному кросовері. Фарбовано тільки ось це крило і ось там знизу трішки також і фарбовано. Тому, кого цікавить цей чудовий Ford Edge 2018 року, ви телефонуйте до нас за усіма питаннями і підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і не пропускайте нові мужицькі надходження.